Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. На цілому світі є більше десятка тисяч різних компаній, акції яких ви можете купити до свого інвестиційного портфеля. Ну, але знайти тих 10, 20, 30 компаній, які будуть на протязі 20-30 років зростати, а не падати, є досить таки важко. Тому в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про найпростіший і найбезпечніший спосіб інвестицій на фондовому ринку. І, звісно, буду все показувати на реальному інвестиційному портфелі, тобто моєму. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Говорити про всі компанії на світі я в сьогоднішньому відеоролику не буду, а зосереджуся тільки над інвестиціями в американський фондовий ринок, в американські компанії. Зараз на своїх екранах ви можете побачити карту індекса SP500, це найвідоміший і найбільший індекс в Сполучених Штатах Америки, який показує силу американської господарки. І ви можете побачити, як змінювалася вартість на акції з діапазоном, горизонтом часу в один рік. Тобто, як за останній рік змінилася вартість тої чи іншої компанії, тобто окремої компанії, окремої акції. Ну і звісно, якщо так подивитися, ну то більшість компаній за останній період часу, власне, за даний рік, тільки зростала. Але подивіться, ви могли би купити, в принципі, акції компанії Google, і вони б зросли би на 55%. Так само могли би обрати, наприклад, компанію Meta, той колишній Facebook, назву колишня Meta, і на цьому могли би заробити 77%, чи компанія Amazon 53%, чи, звісно, взагалі обрали би рік тому акції компанії Nvidia і за один рік заробили аж цілих 190%. Ну, але, звісно, не завжди так буває і не завжди ви можете обрати тільки ті компанії, які зростали за останній період часу, чи будуть це робити в найближчому горизонті, чи тих 10, 15 чи 20 років. Бо так само ви б могли купити, наприклад, акції компанії Bristol Myers і могли би втратити 36%. Так само досить таки відома популярна компанія Nike, і на даних акціях ви би за останній рік втратили би 31%. Чи, наприклад, та сама компанія Starbucks, яка ніби мала би, допустимо, зростати, бо бізнес все-таки розвивається, але за останній період часу, тобто за даний рік, акції впали аж на цілих 22%. Так, в принципі, можна проходитися по теж немаленькій кількості тих компаній, бо, подивіться, компанія UPC мінус 25, компанія Pfizer мінус 25. Навіть якщо б ви обрали компанію з напівпровідників, а вони зараз знаходяться на такому хайпі штучного інтелекту, і обрали би, наприклад, компанію On Semiconductor, то так само на дані інвестиції би втратили 23%. В сьогоднішньому відео хочу показати, як загалом безпечніше інвестувати, бо є такий спосіб, і, до речі, даний спосіб, тобто рекомендують всім початківцям і не тільки інвесторам на фондовому ринку, бо досить таки безпечно просто купувати не окрему компанію, а купувати загалом цілий американський ринок, тобто купувати той цілий індекс SP500.
Про індекс SP500 я колись знімав відеоролик, зараз ви можете пошукати, якщо хочете, його на даному каналі. А в сьогоднішньому відео покажу, як загалом купити даний індекс. Подивіться, буквально недавно я відкрив рахунок у брокера Freedom 24 для того, щоб показувати і взагалом почати інвестувати власне в ETF на той індекс SP500 чи на індекс NASDAQ. І хочу показати вам, як зараз виглядає тут мій інвестиційний портфель. За останній час я тут трішки змінив портфель, бо в даному портфелі від сьогоднішнього часу, від сьогоднішнього відеоролика навіть можна так сказати, і на найближчі 10, 15, можливо 20 років я тут буду лише інвестувати в 3 ETF. Бо, в принципі, за допомогою тих самих ETF ми можемо купувати індекс SP500 або індекс NASDAQ. І на даний час в моєму портфелі знаходяться такі ETF під назвою XAX. Це даний ETF, який інвестує власне в компанії з штучним інтелектом. ETF під назвою VOOAA, це власне ETF на індекс SP500, і ETF під тікером SXRV, це власне ETF від компанії iShares, який відслідковує власне індекс NASDAQ. Загалом, по прогнозах моїх, даний портфель мав би зростати на протязі 10-20 років в досить таки хорошому темпі. Але хочу вам зараз сказати одну теж річ. В майбутньому я буду старатися, щоб частка того чи іншого ETF в портфелі була приблизно біля 33%. Зараз відсоткове відношення ви можете побачити на своїх екранах. Ну і тут по правій стороні можете так само побачити приріст, тобто наскільки від моєї середньої ціни покупки той чи інший ETF зріс або в принципі впав. Зараз можете побачити, наприклад, ETF на індекс S&P, на індекс NASDAQ в плюсі на 0,5%, ETF на штучний інтелект на 4,6% і ETF на індекс SP500 на 3% на плюсі. Але хочу вам сказати одну таку річ, що зараз інвестиції в індекс SP500 чи в індекс NASDAQ, якщо подивитися так, ну, назад на тих 5-10 років, то вони виглядали досить таки хорошими, досить таки добре, бо, наприклад, на індексі SP500 за 5 років ви би могли примножити свої гроші там на 84%, на індексу NASDAQ, якщо б ви інвестували тільки в індекс NASDAQ, то би примножили свої гроші на 155%. Ну, але подивіться, вас нічого не бентежить, що індекс SP500 чи той сам індекс NASDAQ зараз знаходяться на своєму історичному максимумі. І звісно, можна закладати, що чи індекс SP500, чи той NASDAQ, чи інші компанії будуть і, в принципі, далі зростати.
Ну, але хочу вам сказати, що не факт. Бо якщо я тут виберу, власне, максимальний горизонт часовий, якщо ми повернемося, наприклад, до 2000 року, то подивіться, якщо б ви інвестували в індекс SP500 за допомогою того самого ETF і купили його в 2000 році, то подивіться, до 2012 року ви би знаходилися в нулі, а навіть точніше навіть не в нулі, а в досить таки великому мінусі. Тобто ви би могли тоді купити на хаях, і аж цілих 12 років ваша інвестиція була би в мінусі. Звісно, якби протримали і до сьогоднішнього часу, то на дані інвестиції би заробили аж цілих 300%. Ну, але це горизонт досить таки довгий, бо аж цілих 25 років. Звісно, був час, наприклад, так само в 2007 році, допустимо, і до 2009 на дані інвестиції в індекс SP500 ви би могли втратити 43% за 2 роки. Тобто, тримаючи даний ETF в портфелі, ви би були стратні аж цілих 2 роки. Хоча до сьогоднішнього часу, знову ж таки, заробили би цілих 260%. І хочу вам сказати, що історія може повторитися, і індекс SP500 чи той сам індекс NASDAQ теж може впасти. На індексі NASDAQ тут взагалі ще ліпше видно, бо, власне, тут бульбашка доткомів в 2000 році. Подивіться, індекс NASDAQ впав аж на цілих 60-70%. Тут взагалі до 2002 року, за 2 роки, він впав аж на цілих 75%. Уявіть собі, як ви б заінвестували, допустимо, не знаю, 10 тисяч доларів, пройшло би буквально 2-3 роки, і ваша інвестиція би зменшилася до 2,5 тисяч доларів. Чи ви би пережили, чи би ви продали? Ну, не знаю, бо ніхто, скоріш за все, з тих людей, які дивляться мене, не інвестували в даному горизонті часу. Але подивіться, якщо б ви навіть від того, якби ви купили навіть на тому історичному максимумі в 2000 році, то так, дійсно, подивіться, 12, 13, навіть в принципі 14 років, навіть 15 років, ваша інвестиція була би, знаходилася би в мінусі. Тобто 15 років по факту ви би були в мінусі. Ну, але подивіться, якби протримали до сьогоднішнього часу, ви би заробили навіть все-таки тих цілих 350%. Ну, але пам'ятайте, що якби ви купили тільки, власне, тут на тому історичному максимумі. Але якби ви, власне, за цей період часу цілий час докуповували, тобто і купили тут на історичному максимумі, і купили в 2002 році, коли вже індекс NASDAQ, наприклад, опустився на тих 75%, і докуповували регулярно кожного місяця, там кожного кварталу, наприклад, той сам індекс NASDAQ або SP500, то картина би виглядала набагато-набагато кращою. Загальний відсоток індексу SP500 є досить таки, відсоток повернення індексу SP500 є досить таки хорошим, бо за останній рік, звісно, він зріс аж на цілих 26%, що прям дуже і дуже багато.
За останні 5 років середній відсоток повернення по даній інвестиції в даний індекс складав би 16,5%, за останні 10 років це 15,6% і за останні 20 років це 11% річних. Звісно, це не враховуючи інфляції. Ну, але подивіться, хочу показати вам такий спеціальний калькулятор, як би це виглядало і як я планую, в принципі, прогнозую, що мій портфель в брокера Freedom 24 буде виглядати в найближчому горизонті часовому. Звісно, пам'ятайте, якщо хочете відкрити рахунок в брокера Freedom 24, то можете це зробити по реферальному посиланні, яке є внизу під даним відеороликом. А якщо будете якісь мати питання по реєстрації, то сміло мені задавайте в приватні повідомлення або на пошту, або в Telegram. Ну і хочу вам показати, власне, той investment калькулятор. Подивіться, я тут собі обрав, наприклад, горизонт часовий 20 років, бо, наприклад, настільки планую інвестувати. Загальний відсоток повернення, давайте подивимося тут, наприклад, показує індекс SP500, подивимося тут загальний відсоток повернення за останні 20 років, це в середньому 11% річних. Тому тут в даному калькуляторі я вписую 11%. Ну і, власне, compound – це, власне, відсоток повернення, як буде нараховуватися це, звісно, 11% річних, а не в місяць, бо таких цифр на фондовому ринку 11% в місяць, ну, тупо немає. Ну і подивіться, якби ми інвестували $300, це $300 це, в принципі, невеликі гроші, бо я готовий інвестувати набагато більші. Але подивіться, якщо ми б інвестували $300 на протязі 20 років, і загальний відсоток повернення в середньому був би такий сам, як він був за останні 20 років, тобто в діапазоні 11%, то подивіться, як би тут все виглядало. Після 20 років залишок на нашому балансі був би 242 тисячі американських доларів, з яких ви би особисто вложили 72 тисячі доларів, а загальний ваш приріст капіталу по інвестиції – це 170 тисяч доларів. І звісно, тут схематично ви одразу можете побачити, що чим довше ви будете інвестувати, тим складний відсоток буде більше і краще працювати на вас, і по факту з кожним роком приріст вашого капіталу буде навіть більшим, як загалом ваше поповнення. Звісно, це не, в принципі, не є X100, так як вам могли би десь обіцяти. Це не є збільшення аж там в десятки разів вашого капіталу. Це примноження буквально в 2-2,5 рази на протязі тих 20 років. Ну, але це, звісно, при регулярному поповненні в $300. Звісно, ви тут мільйонів не заробите, і основні гроші заробляються поза біржею. На біржі ви можете, звісно, тільки зберегти гроші і частково їх примножити трішки вище, як інфляція. А подивіться, я, наприклад, прогнозую навіть не прогнозую, точніше, маю в планах інвестувати, наприклад, в дані ETF приблизно 1000 американських доларів на протязі тих самих 20 років. І подивіться, я можу собі спрогнозувати так, що особисто сам заінвестую за 20 років 240 тисяч доларів, а вартість даної цілої інвестиції буде 808 тисяч доларів. Звісно, тут взагалі не врахована інфляція, бо інфляція на протязі 20 років, звісно, що буде і буде, в принципі, небагато, і ті 800 тисяч доларів будуть по купівельній можливості варті, наприклад, тим 300 тисячам доларів. Але я тут не враховую і не показую вам, власне, якщо врахувати інфляцію, бо, звісно, на протязі тих 20 років, якщо буде, звісно, інфляція, то я не буду поповнювати по 1000 доларів, а буду поповнювати, допустимо, наприклад, 1050 доларів, потім 1100, пройде років 15, то буду вже не 1000 доларів інвестувати, а, наприклад, тих самих 2000 доларів. Звісно, все з врахуванням, наприклад, інфляції. Але загальний результат ось такий. В принципі, можливо примножити свої гроші там в 3-4 рази досить таки спокійно і досить таки безпечно. Для того потрібно тільки інвестувати регулярно і інвестувати в ETF. Так виглядає портфель мій в брокера Freedom 24. Дані ETF – це суто європейські аналоги, оскільки я собі їх обрав через те, що просто не хочу ще додатково, власне, через даного брокера вираховувати всі ті цифри, ну, власне, ті дивіденди, власне, доплачувати ту різницю в податках, власне, з дивідендів. І, власне, тому тут купив ETF акумулюючі, які дивідендів взагалі не виплачують. І для мене це виглядає досить таки більш простим. І надіюся, що все буде добре. Як буде виглядати портфель в даного брокера тільки з самих ETF, буду вам регулярно показувати в своїх відеороликах. А зараз загалом ви можете, хочу вам показати, в принципі, як виглядає даний ETF в загальному моєму інвестиційному портфелі. Можете побачити, що ETF на індекс NASDAQ в мене займає 5,5 майже відсотків від портфеля, ETF на індекс SP500 займає майже 5%, ETF на штучний інтелект займає 3,4% від мого загального інвестиційного портфеля. На даний час найбільша позиція – це компанія PayPal, яка займає майже 25%. На другому місці знаходиться компанія Amazon, яка займає майже 12%. На третьому місці знаходиться компанія Google або акції компанії Alphabet майже 11%. І на четвертому місці знаходиться компанія Alibaba, яка займає майже 10% від мого загального інвестиційного портфеля.
Напишіть мені в коментарях, що думаєте на рахунок того всього, що я вам розказав в даному відеоролику. Ну і звісно, якщо маєте якісь питання, то теж сміло задавайте в коментарях. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.